Доброго літнього ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику другого та третього червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, другого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Але, на жаль, можна буде використовувати продуктивні енергії цього знаку тільки вранці до шостої години ранку, бо з шостої сорока двох почнеться спалений шлях місяця, а це стресова та складна енергія для рослин. А завтра, третього червня, зростаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Стрілець. Це знак стихії вогню, та ще й до всього йде час спаленого шляху місяця, тому ніяких посівів та посадок не плануємо. Поливи в цей час не дають користі, а підживлення можуть зашкодити листочкам та корінцям рослин. Продовжуємо обробку рослин для захисту від хвороб та шкідників. У відкритому ґрунті проводимо будь-якими препаратами. В теплицях і укриттях краще проводити оприскування біопрепаратами або ж настоями трав. І не забувайте про кімнатні рослини. третього червня – це гарний час для заготівлі ягід, трав на зиму. Отож сушіть, заморожуйте, консервуйте. Саме в Стрільці виходять смачні та якісні заготівлі. Всім доброго, плідного дня! А ми з вами прощаємося всього-навсього до вечора, до нової зустрічі сьогодні увечері. Бувайте здорові, на все добре!